Що важливіше, кубок чи чемпіонат?
Чемпіонат. Ну, бо ми про кубок.
А в минулому?
Динамо заб'є в свої ворота один гол.
Тренер? Я не в курсе.
Я зараз діючий футзаліст, я десь граю так, як сарна. І мене трошки зачепили, я впав. І кричуть, йому браво федерація, все.
Ще прийде час. Оце я підслухав, і знаєте, я погоджуюся.
Це твоя дружина?
Не похоже?
Похоже. Неймовірне щастя і радість зараз через мою посмішку вам має долітати, тому що сьогодні, вдруге за 5 днів, я знаходжусь на українському класичному. Сьогодні УПЛ VBET Ліга, чемпіонат України з футболу. Ліга найкраща в світі, краща за АПЛ, серію А, серію Г, будь-яку серію, тому що у нас дуже плотно зараз таблиця, і сьогоднішній матч дуже багато, я в чому впевнений, визначить в майбутньому на результат всього цього чемпіонату. Як сьогодні зіграють, які будуть емоції, я думаю, вони в будь-якому випадку будуть неймовірні, чи в плюс, чи в мінус вболівальникам того чи іншого клубу. Побачимо це все сьогодні. Дізнаємося, що важливіше для вболівальників – кубок, де Шахтар от тільки що програв, чи все-таки чемпіонат. Тому що <laughs> в залежності від того, де команда показує успіхи, в залежності від того, дуже класно дивитися, як вболівальники дуже так, як хамелеони, постійно міняються. Зараз переглянемо, хто що як вважає, що важливіше, поспілкуємося з усіма, погнали, подивимось, що тут і як. А я нагадаю, що титульним партнером чемпіонату України з футболу є компанія VBET Україна. VBET та УПЛ разом сильніші. До речі, сьогодні станеться щось, в що б я не повірив, якби мені сказали, там, не знаю, декілька років тому, та, можливо, навіть позаминулому році, чи навіть в минулому році, якби хтось мені сказав, що я піду у фан-шоп Шахтаря і куплю щось за гроші свої, я був би просто, ну, я би не повірив. Але сьогодні я піду зараз в фан-шоп Шахтаря, куплю щось, тому що, нагадую, я на всіх матчах, на яких буває УПЛ, у команди господарів щось купляю, щоб в кінці зробити мега розіграш. Тому підписуйтесь на цей канал прямо зараз, поставте лайк і буде вам щастя, тому що від цього буде залежати, наскільки гарний в мене настрій, а від того буде залежати, як я це все красиво і цікаво розіграю. До речі, реально, поставте лайки, тому що, ну, от коли переглядів багато, і я забуваю, от буває, от просто от забув сказати, поставте лайки десь на початку, все, лайків реально менше, хоча бачу, що переглядів багато, і тому, будь ласка, наваліть сюди лайків і підписку наваліть. Це дуже важливо для мене і моєї мами, і всіх трьох моїх дітей. Дякую. Доброго дня. Мені треба щось у вас купити. Що ви порадите? У мене є всі гроші, а скільки я готовий потратити? Оце питання. Фісюна? А це він? Такий фісюн увесистий. А може каску купити? Ну, почнемо з малого, да, бо все-таки сам. Донбас Арена, український Донбас, український Донець. Скільки коштує? 100 гривень. Взагалі. Шарф на пам'ять сьогоднішньою датою? А він не буде, типа, постійно саме тут, ну, димиться від протистояння цього так.
Вони так грають, що не буде.
Давайте я поки візьму це, а просто мені нема куди покласти. Ну все, дивіться. Магніт, на якому є Крот і Донбас Арена. Крот, м'яч і Донбас Арена — це наче якийсь типа роман про український футбол нульових. Ні, не нульових. Коли Донбас Арена побудували? Ну да, в кінці нульових, да? Да? Ні, ну в 12-му він вже був. Напишіть, в якому році побудували Донбас Арену. Срочно, срочно. Я гуглить не буду, дочекаюсь ваших відповідей в коментарях. Дякую.
Я хочу сказати, що слідуючий матч, 23 квітня ми проіграли «Динамо».
Да.
Але слідуючий матч Буковина обов'язково. Буковина чемпіон.
Буковина, Буковина, ти моя лагідна перлина.
Ну ви ж були в Чернівцях на Буковині.
Був чудове, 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 все класно.
Сюди місце. Да.
Хто сьогодні переможе?
Ви хотіли де машини хотіли міняти на ключі. Да?
Да.
Сьогодні виграє Шахтар.
Шахтар?
Да.
Чому?
Ну, Шахтер це і чемпіон цього року.
Добре. А що важливіше, кубок чи чемпіонат?
Ну, я думаю, що Шахтаря вже кубок він вже проіграв.
А в цілому?
Ну, чемпіонат треба виграти. Звичайно, чемпіонат.
Що важливіше, кубок чи чемпіонат?
Чемпіонат.
А чому?
Ліга чемпіонів.
Даже так? Бачите, у Львові люди, вони оптимісти. Ліга чемпіонів кажуть, це добре. Що Ліга чемпіонів? Так риторична відповідь. Бувають риторичні питання, це риторична відповідь. Ліга чемпіонів. А де третя?
Динамо параша!
Осуждаем. Чому?
Всі твої шуточки, які ти придумаєш про динамівських футболістів і про збірну, всі дивлюся.
Ага.
Ти молодець, але якби ти був за Шахтер, взагалі був би супер.
Угу. А навіщо ви вкрали голос у Саші Степаненка?
Бо я Саша.
А можете сказати добрий день!
Я реально Саша. Добрий день! Добрий день! Ми з Хмельницького просто, братва.
Ну, у вас реально у всіх там однаковий цей.
Да.
Як його?
Речитатив.
Ну, вам можна реально дзвонити, типа, по телефону від його імені в борг брати. Хочете, я дам телефони його друзів, у мене є.
Ні, я чисто продаю горішки.
Рибака. Чиї?
Горішки — це моя тема.
Можна мені два?
Ні, тільки білочком.
Що важливіше, кубок чи чемпіонат?
Чемпіонат. Ну, бо ми програли кубок.
А в минулому році що було важливіше? Кубок чи чемпіонат?
Серйозно? <laughs> Кубок.
Я вам подякував. Не Донбас Арена, звісно, але і не стадіон Металург. Ні, ну круто, круто, прикольно. Потужно. Погодка, кстати, така терпіма, без злив і опадів. І взагалі топ все. Який сьогодні рахунок буде?
Хвилюйся. Ну, дивись, якщо минулий був 2-1, то сподіваюся, сьогодні на суху не ще раз грає. Тому давай 1-0 або 2-0.
Окей, а що важливіше, кубок чи чемпіонат?
Я думаю, нам в цьому році треба забрати і те, і те.
Ні, ну а от просто от серед турнірів.
Дивись, давай реванш за минулий фінал, тому кубок буде важливіший в цьому році.
Зрозуміло. <laughs> Кубок чи чемпіонат важливіше? Це серед турнірів. Що воно престижніше?
Ну, престижніше, напевно, що чемпіонат, тому що тоді команда буде представляти, маємо надію, в Лізі чемпіонів, бо кубок побачимо, побачимо.
В Лізі чемпіонів.
Ну,
Ну це був реально прикол. <laughs> Ви самі питали, буде прикол? От ви самі.
дав би Бог, щоб так було. Бачимо ситуацію, що по коефіцієнтах ми не йдемо, по рейтингу наша Україна не має можливості зараз напряму попадати вже з першого місця в Лігу чемпіонів, так?
По коефіцієнтам, да, а по грі.
По грі також важко, важко, але маємо велику надію, що «Динамо» знайде свою гру цим тренером, який є, і з цими гравцями, які є на даний момент.
Ігор Суркіс, кінець цитати. Дякую. <laughs>
Пам'ятаєте мене, я вам жарт говорив про сосну і вуса ваші.
Ага.
Ви сказали попробувати сосну. Ну, я сосну попробував, а ваші вуса я ще не пробував.
Добре.
Колиться все-таки. А ваші вуса, я кажу, я не пробував.
Це що, пропозиція? Чи?
Можна і так сказати.
Ну я не дам, в мене дружина є. Скажіть, будь ласка, що важливіше, чемпіонат чи кубок?
Ну, я думаю, чемпіонат, що для Шахтаря, що для Динамо. Це більш важливіше, ніж кубок.
А як ви думаєте, в минулому році що було важливіше?
В минулому треба було брати Динамо золотий дубль, але пенальті програли, не повезло.
Окей, і останнє питання. Буде сьогодні реванш Шахтаря чи продовжиться серія Динамо переможе?
Віримо, що продовжиться серія Динамо. А взагалі Карпати.
Ви не той чувак, який не голиться, поки Манчестер Юнайтед не виграє 5 разів підряд?
А, ні, на жаль, на жаль.
Ні?
Якщо буде така традиція з Динамо, буде мені важко насправді. Тому треба, щоб Динамо сьогодні виграв.
Ну давайте так, не стрижіться, поки Динамо не виграє 5 ігор підряд.
Добре.
Ну, а ви мені напишіть в Інстаграм, щоб я вас відмітив, і ми всі за цим слідкували.
Домовились? Добре, добре. Без питань.
Добре?
Без питань.
5 ігор підряд.
5 ігор підряд.
Одна є.
Добре.
Як думаєте, сьогодні
Сьогодні виграємо.
який рахунок?
1-0 Динамо.
1-0 Динамо.
Так.
Хорошо, що ви уточнили, <laughs> що Динамо.
Все.
А що важливіше, кубок чи чемпіонат?
В чемпіонаті кубок.
<laughs> Динамо більш амбітні в цьому сезоні, бо шанси є ще і на то, і на то, тому хлопці такі більш. Як каже мій кращий друг, матч пародистів от-от стартує. Вже майже готові команди розпочати. Побачимо. До речі, треба запитати, хто з динамівців вміє пародіювати когось іншого. Може влаштувати конкурс пародій. Я вже в минулому році показував вам походку Олександра Шовковського. Поки що це мій найкращий пародійний номер. Та-ра-ра-ра. Тепер можу вам спародіювати Тараса Михавка. Ні, я спародію Тараса Михавка сьогодні. Тараса Михавка, якщо спіймаю його. Придумалась мені пародія тільки що. А ви можете когось з футболістів Динамо спародіювати?
Що зробити?
Спародіювати.
Тренер? Я не в курсе.
Це хто був?
Милевский.
А ви, Алієв. То просто він був Мілевський, а ви підійшли як Алієв, ну, в тему.
Я, да, похож.
Ну, трошки. Ну що, матч розпочався, емоції зразу полились, на стадіоні піднявся рівень шуму, я починаю говорити голосніше. Я в минулий раз сказав рахунок, і він виявився точним. Якби я, ну, сьогодні там коефіцієнт на Динамо 3,53, може мені б спробувати знов вгадати рахунок? Я чесно, я думаю, що буде... Я не буду казати. Але я скажу так, я чесно, я думаю, що буде 1-1, 1-0, знову 2-1. Потім щось наріжемо. <laughs> Ну так, судячи з перших 3 хвилин, я ж сам не відповів на питання. Поки що, так розмірковуючи, є відчуття, що кубок все-таки важливіше. Ну, кубок це типа от виграв або програв. Не, там же ж тут же що, очки там збирать, десь потеряв, десь это. А так то кубок, ну, він поважливіший, поки що здається. Так, третій кутовий, я, мабуть, піду, куплю собі щось попити, бо щось пити хочеться, а пісять ні. Я обожнюю український футбол. Настільки, що навіть п'ю каву з молоком, бо це як свято. Ну все, почалися мої любимі манси. Оце за це я люблю. Мені більше подобається ось таке, типу, якщо чесно. Коли якісь там суперечні. Ну зараз воно, звісно, не так актуально. До речі, хочу сказати, що обидва клуби сьогодні оголосили збір на своїх ультрасів. Бо серед ультрасів дуже багато людей, які зараз нас захищають на передовій, і це дуже круто. Ну, уявляєте собі, спільний пост Динамо і от скільки би я... Сьогодні вже я казав фразу, яку я би ще там кілька років тому би, ну, 10, там, на 11 не міг би почути, що я йду купляти щось в магазин. Так от ще одна така фраза. Спільний пост Динамо і Шахтар, вони роблять разом збір на своїх ультрас. Але, ну, тут об'єднала реально спільний ворог, і він явно не тут, і явно не на полі, і ми знаємо, що це за ворог. Але це дуже круто, я сьогодні побачив, ну, тупо респект клубам. Але все одно на полі, ну, це ж спорт, це ж тестостерон. Але я ще чекаю момент, коли я прийду на Донбас-арену, і буде, не так буде вільно, що всі ходять, а буде знову оця от рубка, тому що, ну, війна закінчиться перемогою, і ми будемо на Донбас-арені дивитися футбол. Дуже цього чекаю. Та й на Олімпійський хочеться, якщо чесно. Тут такий класний стадіон. Я обожнюю Лобановського, це мій дім, але Олімпійський — це такий якийсь теж інший вайб. Вам, до речі, як подобається більше ходити на Динамо на Лобановського чи на Олімпійський? Напишіть в коментах, будь ласка. Дякую.
Перший тайм все, але перший тайм це ще не все. Це ще стільки ж буде гра. УПЛ VBET Ліга – це ліга, в якій може статися все. Можуть навіть зіграти клуби 5-4 і може бути різне. За цей гол, який Шахтар забив, він допоміг Києву знову ж таки тим, що буде відновлено стадіон на ДВРЗ на 5 тисяч гривень. Тому що VBET Foundation за кожен забитий гол в УПЛ VBET Лізі перераховує 5 тисяч гривень на відновлення стадіону ДЮСШ-21 на ДВРЗ. Дарницького вагоноремонтний завод.
Я, до речі, минулого матчу поставила на «Динамо» після голу «Шахтаря».
Поставили? Скільки?
Ні, я мало поставила, і коефіцієнт був 11 або 12, і я виграла. І я хочу, щоб сьогодні був такий самий матч. А подружці снилося, що «Динамо» сьогодні виграє 3-2, але «Шахтар» заб'є, ой, «Динамо» заб'є в свої ворота один гол.
Тарас Михавко поки не на полі, так що, ну, чекаємо.
Ну, так. Але, до речі, їй снилося ще, що вона вам дає інтерв'ю, а не я. А вона вже туди втікла.
А вона існує? Ця подружка з нами в одній кімнаті?
Та, можу фотку показати, <laughs> вона існує.
Оце бачите, який коефіцієнт. Прямо зараз можна зарядити на Динамо, блін, 11 або 12. Це я розумію коефіцієнт.
Ви були у Лізі сміху, ті парні.
Это кто?
Угадай. Да.
Можна з вами на пам'ять фоточку, будь ласка?
Конечно, а ви мене по лізі сміхів впізнали.
А по чому ще треба?
Нічого, просто цікаво. Що відбувається? А хто? У нас фотка, скріншот на пам'ять. Чик, готово, є, дякую. Ну, ти ж актор трошки.
Ні, без шансів.
Ну як?
Ну і да, якщо зараз дав три пива після першого тайму, трошки є.
А ну, спародіруй якогось футболістика або тренера. З тих, що там на полі, чи...
Дивись, я зараз діючий футзаліст, я десь граю так, як Срна. Ті мене трошки зачепили, я впав. І кричуть, його браво федерація, все.
Вася, брутальний футбол, дякую. <laughs>
Засуджую.
Поки я хотів подивитися, який коефіцієнт на перемогу Динамо після 2-0, тут вже 2-1. Це реально найкраща ліга в світі. Просто стільки емоцій, і мені з усіх сторін щось кричать. Хтось радісно, хтось нерадісно. Але 2-1, 2-1. Правда, тепер в іншу сторону поки що. Але тільки 56 хвилина, хлопці, тут реально можуть бути і 3-2, як та дівчинка сказала. Цікаво, цікаво. Бачили, який Бражко жорсткий, це просто. Я придумав жарт. Що можна сказати Бражку і після сьогоднішнього матчу, і після першої брачної ночі? Вова, було жорстко.
Динамо заб'є в свої ворота один гол.
Динамо заб'є в свої ворота один гол.
А, це Кабаєв був? Ну, блін, красиво, как будто би так і хотів, да? Кляп. Донецький Шахтар у Львові переграв київське Динамо в УПЛ VBET Лізі, тим самим вийшовши на першу одноосібну сходинку в чемпіонаті. І тепер у Шахтарів плюс 4, здається, якщо не помиляюсь. Чемпіонат від цього стає тільки цікавішим. Попитаємо, може, у футболістів, що важливіше, кубок чи чемпіонат. Давайте спробуємо. До речі, це, виходить, закінчилась безпрограшна серія у «Динамо» в чемпіонаті України з футболу. Це перша там за 40 матчів чи щось таке поразка. Але дуже довго, це рекордна довга серія, але всьому колись настає кінець. І ось сьогодні цей кінець настав. Ну, до речі, я вам скажу об'єктивності заради, що сьогодні все-таки більш помаранчевий стадіон, ніж синій. Хоча зазвичай у Львові багато підтримують «Динамо», але сьогодні і, ну, багато дуже шахтарської підтримки. 4 голи у матчі означає, що 20 тисяч гривень цього матчу перераховуємо на VBET Foundation на відновлення стадіону на ДВРЗ. Поки так, пішли.
Ще прийде час, ще прийде час. Привіт.
А ви що скажете?
Ще прийде час. Оце я підслухав, і ви знаєте, я погоджуюся. Ну, колись він прийде.
А що важливіше, кубок чи чемпіонат?
Чемпіонат.
Я би сказав кубок, я би сказав кубок, я би сказав кубок.
А в минулому році ж?
А в минулому році кубок був важливіше. Ну ж через рік іде, розумієш? Спочатку кубок важливіше, потім чемпіонат. Цей рік чемпіонату. Та.
Зрозумів, да. А в нього грецький календар, греко-римський, походу. Бо навпаки.
Я не знаю, я намагаюся підняти настрій нам, всім фанатам «Динамо». Ну, не сьогодні, нічого страшного. Віримо.
Андрій, до побачення.
Дякую, хлопці.
А спародіювати якогось футболіста, ну спародіюйте якогось футболіста.
Будуть виходити пародисти будуть.
Ну якого, будь-якого.
А я... Дивіться, якщо Шахтар...
Я вам Шовковського, а ви мені Арду Турану, давайте.
Я Арду Турана?
Да. Ну дивіться, я Шовковського, дивіться.
Так. Туран.
Турана, Турана.
Теж ось так, тільки швидше.
А, я зрозумів. Ну все, дякую. Дякую.
Привіт! Ну що важливіше, кубок чи чемпіонат?
Все важливо.
Це важливо.
Так.
Як так-то тоді?
Ну, так, таке життя, так буває.
Автобус ваш ось.
Дякую. Добре, що сказав.
Да, будь ласка. А що важливіше, чемпіонат чи кубок?
Та й те, і те важливо. У нас стоїть задача виграти кубок і чемпіонат.
Ну, а ти що більше хочеш виграти, тільки чесно.
<laughs> І то, і то хоче дуже виграти.
Ну, якщо вибирати, скажуть, от вибирай, щось одне.
Та ні, не можу.
Тебе треба, до речі, ну, перейменувати, щоб ну, було по-українськи. Типа я ЦВК. Не я ЦИК, а я ЦВК.
<laughs> Та ні.
Денисе, вітаю вас, добрий день. Понятно. Це була пародія на інтерв'ю, кстати. Доброго дня. А можна вас запитаю?
Ні.
Не можна? Ну, будь ласка. Ну, спародіювати якогось футболіста можете?
Ні.
Ніколи? Ну, може, у вас є якийсь талант, ні?
Ні.
Вова.
Ні, таланту немає.
Вова. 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 Ну, а що важливіше, кубок чи чемпіонат в цілому?
Все важливіше.
Все важливо.
Нема такого, що щось одне важливіше за інше. Все важливе.
Що важливіше, кубок чи чемпіонат?
І те, і те важливо.
Ну, а тобі особисто більше що подобається? От що б ти хотів більше виграти в цьому сезоні?
І чемпіонат, і кубок.
Все абсолютно.
Так, звісно. Ну, хотілося б. Дай Бог, так і буде. Без, можна сказати, поразок не буває перемог.
Це чия цитата «Без поразок не буває перемог»? Це ти де прочитав?
Хтось сказав, може.
А хто?
Не смішно.
Конфуцій?
Хто?
Конфуцій, може?
Я не питаю, ну брат, ну є таке прислів'я, ну що, ну не сміши, бо зараз і так негативний результат, ти ще душиш.
Все буде добре.
Та все буде чітко.
Тобі скільки років?
20.
20? Та ти, блін, слухай, там ще тих буде матчів.
Та все буде, дай Бог. Все, брат, давай, щасливо, тримайся.
Давай. Тримайся, каже. Та я вроді і не падав. Вова там на нервах, я тобі розкажу жарт.
Да, давай.
Значить, що спільного між матчем Динамо Шахтар та першою брачною ноччю? Двічі підряд не завжди виходить.
Ну так, може бути, да.
Що важливіше, чемпіонат чи кубок?
Та чемпіонат, звісно, але в чемпіонаті є ще матч. А в кубку можна вилетіти одразу.
В 1/8, наприклад.
Тому, наприклад, так. Є ще час. Будемо грати до останнього.
Ну правильно, якщо не грати до останнього матчу, там будуть технічні поразки давати.
Ну, також вірно. Підловив.
<laughs> Дякую. Як у вас справи сьогодні?
У мене все добре, давай, жартуй.
Все добре? А що важливіше, чемпіонат чи кубок?
Для нас все важливе.
Вообще. Це важливо, 100%.
Да.
Ну, цей матч був, типа, важливіший.
Давай, жартуй.
Цей був важливіший, чи той був важливіший?
То я не знаю, я не можу так сказати тобі. І той важливий, і цей важливий. Для нас всі матчі важливі. Особливо з Динамо.
То, получается, це паритет.
А?
То, получается, паритет.
Ну, виходить, що так.
Це твоя дружина?
Не похоже?
Похоже. А знаєш, що спільного між матчем Динамо Шахтар і першою брачною ноччю?
Ні.
Двічі підряд не завжди виходить.
<laughs> <laughs> Ну то ж кубок і чемпіонат, а в чемпіонаті подивимось. Да?
Подивимось.
Подивимось, подивимось.
Валерій Боднар, він мене впізнав.
Як ти сказав?
Бондар.
Ага.
<laughs> Він мене просто впізнав, та я такий думаю, ну, блін, прикольно, приємно.
І сфоткався.
І сфоткався, так.
А ти всіх, хто тебе узнає, з ними фоткаєш.
Ні, я фоткався з Шолою Огундана, з паном Тіаре сьогодні сфоткався, з Андрієм Миколайовичем. Та, ну, робив декілька світлин.
Перемога Шахтаря 3-1. Впевнена, домашня перемога. Плюс 4 зараз у Донецьку. Ну, закінчилась вже серія без перемог, і ми будемо дивитися. Я надію, що це, знаєте, як на компі, ота була велика кнопка, а внизу така маленька ресет. І зараз Динамо ну, але грали, ну, гра була достойна. Як ми бачимо, ну, всім все важливо, понятно, але якщо ти виграв кубку, то здається, що кубок важливіше. А якщо ти виграв в чемпіонаті, то чемпіонат. Але тут все всім важливо. Ну, двічі підряд, да, не завжди виходить виграти у одного клуба і у іншого. Ну, получається, якось так воно і йде. Будемо дивитися. Пишіть коментарі, ставте лайки. Нагадую, що титульний партнер чемпіонату України з футболу компанія VBET. Получився, надіюсь, гарний репортаж. Дякую вам всім. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! В мене троє дітей. До побачення. О, кстати, ти знаєш, що реально єдиний клуб, який робить прес-фуршети, це Шахтар. Тому можна зараз перед тим, як сісти на поїзд, поїхати там бутербродики вальнуть. Там піцу роздають всяку. Хочеш піцу? You have everything for free, yeah?
Yep.
Food, <laughs> clothes,
<laughs> Yeah, good pizza.
good pizza, tattoo for free. You do tattoo for free here?
They did do it for free. Yeah, the tattoo was good.
Yeah, everything is for free. That's why you live in Ukraine, not in the United Kingdom.
<laughs>
But here for you, yeah?
Not everything, unfortunately. But yeah, great, man.
I great to see you.
Great to see you.